Всім привіт! Рада кожного вітати на цьому корисному відео. Я змінила трішки таку обстановочку, тому сьогодні буде нове корисне відео. І не надто дуже довге, я надіюся, розповім все по суті вам. Сьогоднішня тема буде цікавою, тому пропоную кожному зайти в класне місце для перегляду, взяти щось смачненьке, і давайте перейдемо до самої суті відео. І так, сьогодні ми з вами будемо говорити про внутрішнє я, тобто вашу копію, яка інколи може вас підтримувати, а інколи може завдавати вам великої шкоди і навіть болі.
Інколи може
Внутрішнє я – це відображення вашої внутрішнього его, можна так сказати, яке з вами інколи говорить, інколи підтримує, ви можете само собою розмовляти, інколи навіть і я це роблю. І воно у вас може всіх відрізнятися, в кожного з нас відрізняється по-своєму. Інколи воно може підтримувати, а інколи вона може, як, робити певні такі егоїстичні штуки, може вас навпаки заохочувати зробити якусь гадость собі, зашкоджувати собі. І наведу вам поточні приклади, щоб ви розуміли, про що я. Приміром, ви хочете обрати собі якусь класну кофтину, класну таку, приміру, сумочку, і хочете її дуже купити. Побачили от, і у вас внутрі, так, всередині, просинається така злодюжка, така економка, як ваше друге я. І починає вам таки в, в подумках: ой, та не купуй це, не треба, краще зеконом і щось купиш собі більше, більш дороге, не купуй, не потрібно воно тобі. Чи хочете обрати кофту, в приміру, так, вона дуже вам пасує і все так далі, і недорого коштує, а внутрішня друга копія ваша каже, та ні, ну, воно тобі не йде, не треба його купляти взагалі, на що воно тобі потрібно, ти виглядаєш як дурнило. Краще купи собі щось інше, а в тебе так вдосталь одягу, ти його не носиш, а ще й купиш собі щось іще нове. Оце так звана ваша друга копія, яка може а, провокувати вас на певні якісь емоційні а, качелі, можна так сказати. Що ви можете купити, можете не купити, там треба зекономити, треба собі нічого не тратити, краще купити комусь іншому, а собі нічого не купляти. І це і є ваша друга копія. І є такий власний приклад, що вона може вас підтримувати. Навіть я коли з собою говорю, коли нікого ну, там поруч немає, я можу з собою поговорити і винести якийсь певний висновок, якусь відповідь для себе знайти. Інколи вона так може вас а, як підтримувати. Так ви можете з нею поговорити і так далі, все добре, заспокоїтися. А інколи вона може провокувати дуже погані речі. Також наведу приклад, на своєму власному прикладі, в певну річ, бувають якісь свята, бувають якісь моменти, що ось хочеться солодкого, а вам, приміру, не можна солодкого, як мені, приміру, так? Не можна солодкого, я стараюся харчуватись добре, без солодощів, без якоїсь там мучної їжі. І приходить момент, якесь свято, якась подія, і ти така, м-м, хотілося б так з'їсти щось солоденького, щось добренького. І тут прокидається ваша друга копія в подумках і така викидає вам сигнал: ммм, ти чуєш, та ну з'їж ти цукерку, з'їж ти один шматочок пирога, нічого не буде, нічого не буде, не переймайся, не набереш ні ваги, тебе ні висипе, все буде добре, все буде круто, от з'їж. І ви вірите цьому, ви як ідете на поводочку за цим, і така, та добре, з'їм я це. З'їли, наступний ранок прокидаєтесь, і у вас просто лице у висипах, а вам не можна цього їсти. І ви починаєте шкодувати, що взагалі, на що ви це їли, для чого ви це зробили, і починаєте картати себе за це. І це також є, вона вас провокує спеціально, інколи ви самі не хочете цього робити. От поставили собі а, як заборону, що ви не будете це їсти, вам це не потрібно. А тут а, вона так якось підлаштовується і каже, та давай, нічого не буде. І тут ви починаєте себе жаліти, якось сумувати, що на що я це зробила. І це також може принести вам. Це внутрішнє я, ваша друга копія може інколи завдавати дуже поганих речей. І через це я також інколи ведуся на це, і мене інколи дуже-дуже добре висипає, а мені цього не можна. І інколи, можливо, камера вам передасть, інколи висипи, які в мене є на обличчі, а інколи взагалі не може передати. Тому знайте, що не всі ідеальні, не всі такі красиві на камері, з макіяжем і так далі. Інколи також ми всі страждаємо від самих себе, від своїх помилок і стараємося їх якось виправляти. Внутрішнє я, взагалі, це так звана ваша копія, але, я ж кажу, вона може бути тільки у ваших думках, у ваших діях, і вона буває різною, і може робити все по-різному, і підлаштовуватися під вас по-різному. І вона дуже часто може завдавати таких болючих моментів. К приміру, буває така ситуація, от взагалі на яку ви не можете подіяти от ніяк, ні фізично, ніяк, ні з якоюсь магією, просто воно так сталося, в приміру, на мені скажу. У мене ось перед Новим роком сталася проблема, так що я просто, ну, нечайно так сталося, що я перевернула чашку, там трішки було рідини, і воно вилилося на панель комп'ютера мого. Все добре зараз, він справився, все добре. І тоді у мене настав такий період, просто я тебе так заганяла, почала себе заганяти з якоюсь, ну так сталося, що все, капець, моєму комп'ютері хана, і я більше його не побачу, прийдеться нове складати, нове купувати, я на нього скільки складала, і от що мені тепер робити? І оце ж та звана копія, яка оці ж фразочки якраз мені піддавала, щоб я себе мучила, картала за це все. Я вирішу, треба все брати в свої руки, думаю, ні, не буду я тут плакати, розриватися. Я напишу правильній людині, яка знається на комп'ютерах, яка знає, що робити, написала. Він, да-да, зробимо все. Я йому віднесла комп'ютер, може, чекала тиждень, більше тижня, і він зараз зі мною. Я дуже щаслива, що просто не кинулася в плач, в депресію, що от хана моїм комп'ютеру. Я зробила правильну штуку, я пішла, віднесла, його справили, правда, і грошенят багато пішло, тому що він ще подорожував до Києва, мінялася панель уся, тому що одну кнопочку ти не поміняєш ніяк. Тому отак. Тому навіть така ситуація, вона мене загнала в таку депресняк, і я взагалі моє тіло, взагалі я якось душевно дуже переживала цей всей момент, що я ніколи не наскладаю на інший. І це все дуже на мене якось діяло, воно якось давило на мене. І я все ж прийшла висновку, що треба брати все в свої руки, і все обов'язково вийде, він справиться, хоч і підуть великі гроші на це. Я була готова до цього, думаю, таке в мене життя, що повинно було це пройти, і я повинна була це, цей момент пройти ще перед Новим роком, то так було взагалі круто. Тому інколи вона може нам керувати емоційно навіть, навіть, я ж кажу, а навіть ми самі можемо себе заганяти в щось, але до певних моментів, що ми не розуміємо, чому нам погано, чому так сталося, ми можемо забутися, але наша пам'ять, наші думки інколи повертаються, і вона викидає сигнали, що ну ти щас помниш усе, що було раніше, щас ти себе почнеш жаліти, картати за те, що ну чого ти там не була, чого ти там того не зробила. Інколи навіть так вона може нам керувати, і заганяємося ми, чого у нас нічого не виходить, з рук все падає, ми якісь дивні, Взагалі, що нас ніхто не любить і нащо ми взагалі комусь потрібні. Це інколи такі фрази може викидати наше внутрішнє его, яке хоче нас завести кудись непонятно куди. Тому от так. А я сама дуже багато стикалася з цією проблемою, само собою, тому що багато заганялася по поводу певних ситуацій, які взагалі не торкалися мене, а я якось ставила себе на місце цих людей і дуже сильно приймала це до всього, хоча сама я цього якось не помічала. А от саме це его і починало мною керувати. І в депресії була, і в плачові була, і якось споминала тих інших якихось старих людей, які взагалі давно забулися. От, і починала на них ображатися, чому ви так вчинили зі мною, чому ви зі мною не спілкувалися, не дружили, чому ця певна ситуація прийшла, чому ви мене цькували. Це дуже багато чого зі мною таке происходило, і вона мною так керувала. Але більше про внутрішнє я, я взагалі дізналася про неї не так давно, рік тому, і хотіла з вами більше поділитися про неї, власні приклади привести. Я дізналася про свою внутрішню копію із однієї дуже популярної книги, не знаю, чи на даний момент, але в ті роки вона була дуже класною і, можливо, хтось її почне читати. Взагалі вона називається так «Купи собі той довбаний букет». Так, так, є така назва книги, і вона дуже крута, дуже. Але автора, чесно, не пам'ятаю зараз, і взагалі хотіла окремо записати вам відео про корисні книги для саморозвитку саме для дівчат, щоб уже почали вони розвиватись якось. Тому я думаю, що окремо запишу відео і більш детально вам розповім про назви інших книг. За прочитанням взагалі цієї книги, яку я вам назвала, взагалі далі не буду назвати, щоб мене не заблочив YouTube, бо такі інколи фрази інколи блокують. Я дуже багато для себе винесла багато користі цієї книги і взагалі дізналася більше про внутрішню свою копію. Взагалі, як з нею боротися, взагалі, як так поставити а, з нею певні мірки, щоб полагодити з нею. В цій книгі дуже багато дізналася, як авторка з нею сперечалася, як вона з нею налагоджувала контакт, щоб вона не влізала в її ну як, особисте життя, і щоб нею не керувала, і щоб вона сама себе не цькувала за певні моменти, які взагалі з нею не пов'язані, або повинні були а, прийти певна ситуація, вона повинна була пережити це, і щоб далі вона себе не картала за це, тому що ми всі люди, ми не роботи, і в кожного трапляється якась ситуація, в кожного, як і в мене з комп'ютером, іншими проблемами, все трапляється в цьому світі, і ми всі можемо це пережити, але по-своєму.
Тому ця авторка більш детально розповідала, як взагалі вона боролася. Це дуже багато корисного і дуже корисну практику, яку далі вам надам. І перед цим хочу вам додати, що я хотіла, щоб ви пройшли два корисні тести для вас, щоб далі усвідомити, що вам робити. Ці тести я проходила сама і дізналася про себе також дуже багато. Тому в описі під цим відео буде два тести на знаходження свого внутрішнього я, взагалі хто ви і що ви взагалі від себе хочете, взагалі що варто чого почати. Тому залишаю посилання, переходьте і проходьте, тому що я для себе дуже багато дізналася. В першому тесті, що я дуже втомилася, фраза, що я дуже багато переживаю, що я багато чого роблю, але треба мати час на дуже великий відпочинок від усіх проблем, які я зараз переживаю і так далі. Тому для себе також винесла дуже корисний урок, який надалі буду використовувати з цього тесту. І другий тест, я проходила там, мабуть, шістнадцять питань, і він дуже коротезний, там багато дуже детально всього узнаєте про себе, взагалі, хто ви такий, що ви можете в цьому світі створювати. Дуже класний тест, тому обов'язково пройдіть і дізнайтесь для себе дуже корисно. Тому давайте перейдемо до самої практики, яку я хотіла вам розповісти під кінець цього відео. Я думаю, що він невеличкий вийде. Взагалі, практика звучить така. Напиши, як ти відчуваєш, або як тобі каже внутрішнє я, п'ять-шість а, запитань, заперечень про твоє життя. Потім ви повинні без допомоги когось, ви повинні саме відповісти на кожне із тих питань. Відповідь ви повинні писати за аргументом обов'язково, що от я зумію, я це зроблю, але ти мені в цьому не будеш заважати, ти в цьому мені не будеш допомагати, не будеш керувати мною. Ці всі заперечення ви обов'язково повинні потім відповісти на ці питання. Ви зрозумієте, що ви можете самі собою керувати, що ви можете самі приймати рішення без допомоги неї, за допомогою вашої внутрішньої я, яка інколи може хибно вам казати і може вас заводити в оману. Тому е, обов'язково пишіть, обов'язково якось обдумайте, можливо, вона думає, що ви, в приміру, наведу вам приклад, щоб ви розуміли, як писати питання. Е, Що ти ніколи не зможеш а, отримати велику зарплатню, ти недостойна її, ти там оте не можеш, ти не можеш а, влаштуватись на круту роботу, ти і будеш тут за копійки працювати. Оце заперечення від вашого внутрішнього я. Інколи так. Тому ви повинні описати відповідь з аргументом, чому їй не варто влазити у ваше життя і чому ви обов'язково підете на цю роботу, будете класно навчатися, і що ви отримаєте більше, ніж вона каже вам. От і все. Отакий приклад. Тому обов'язково напишіть, пропишіть. Я вже це зробила. Хотіла з вами цю практику зробити. Ну як, поділитися, щоб ви розуміли, що ви можете собою керувати, ви можете не піддаватися своїм власним маніпуляціям, не можете піддаватися іншим маніпуляціям. Ви повинні самі вирішувати, як вам жити, що робити. І знаєте, що за вас ніхто ніколи нічого не вирішить. Якщо ви не вирішите, якщо ви це не зробите, то ніхто не зробить. Якщо навіть і зроблять, то зроблять не на користь вам. Тому на цьому все. Я з вами поділилася сьогодні дуже хорошою і доречною темою. Тому обов'язково чекаю від вас певних коментарів, чи зайшов вам ця тема і, можливо, ви впізнали в цих <laughs> розповідях себе. На цьому я буду завершувати відео. Дякую за проведений час зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І ми з вами обов'язково ще зустрінемося в нових відео.